Зайці, привіт! Я вас вітаю на курсі IT Kids і хочу вам розказати, як заходити в майстерню вашого сайту. Ну, що таке взагалі майстерня? Майстерня – це місце, де ви можете все змінювати. Якщо ви заходите спереду, просто бачите сторінку, ось бачите адресу її тут, то в ній ви нічого змінити не можете. Я от можу поклацати, але від цього нічого не зміниться. Тому треба заходити в майстерню. Для цього я йду в свою пошту, у вас вона теж вже є, і дивлюся на листи, які мені прийшли. Є у вас ось такий лист від WordPress, і там є новий сайт на WordPress, або ж оцей лист ось таким от ID номером. Я йду сюди, і що я тут бачу? Вони кажуть, що сайт встановлений за такою адресою, і вони кажуть, що у мене ось такий пароль, точніше ім'я, ось такий пароль, тут його немає, до речі. От, і ось тут, бачите, тест, MiuLink, WPP, login, PHP. Оце і є вхід до вашої майстерні. Я сюди клацаю, бачу ось таке віконце. Тут мені треба забити пароль, логін, тобто ім'я користувача, і пароль. Я їх знаю. Це хороший варіант, якщо я їх знаю, і забиваю. Ось, ставлю галочку «Пам'ятати», от, і заходжу. Зайшла. Це якщо ви знаєте свій пароль і логін. Тепер поганий варіант. Що робити, якщо ви їх забули? Знову заходжу в свою пошту, дивлюся на оцей самий лист, дивлюся, у мене є тут ім'я користувача. Тобто, якщо я натискаю сюди, то оце ім'я у мене вже є. Я його можу сюди скопіювати. Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер що мені робити з паролем?
Пароль у нас може знаходитися ще в одному місці. Він може знаходитися в нашій білінг-панелі, там, де ми з вами з хостом спілкувалися. Тоді я шукаю лист, іще один лист. Він називається так, ось, дивіться, перший лист від Sales, ви зарегистрировались в білінг-панелі. Клацаю, заходжу. У мене тепер є ще одне віконце. От тут паролі теж треба знати. Ось логін. Ой, ось сюди. Так, пароль свій тут я знаю. Ми його з вами іще писали на листочках. Ось це білінг-панель, ви її пам'ятаєте. Тоді я йду сюди, в список запросів в центрі підтримки. Ми з ними спілкувалися, коли ставили WordPress на сайт, писали їм листа, вони нам все так гарно поставили, хороші люди. Значить, я йду до них, ось мій лист, і ось я клацаю сюди. І тут мають бути мої паролі. У вас воно буде трохи, трохи інакше. От, і тут мають бути, так, ага, цікаво. Це не той лист. Дивлюся ще. Архів запросів. Ось. Один із цих має підійти. Дивлюся сюди. Ось, знаходжу. Ось цю абракадабру. Значить, ось вони сказали вітаю. Вони сказали, що в мене буде тестовий домен і ось на нього вхід. І вони мені дають логін і пароль. Ну, на всяк випадок іще раз я це скопіюю. Ось це віконце для входу в майстерню. А тепер оцей пароль, оцю абракадабру.
Хай воно мене запам'ятає. Входжу. Окей. Значить, розібрали з вами два варіанти. Перший варіант був гарний, коли у нас все було уже в одному листі, ось тут. І ви зайшли без проблем, якщо ви знаєте свій пароль. І поганий варіант, якщо у вас пароля свого ви забули, чи його нема в листі, тоді ви йдете в білінг і шукаєте його в своїх запросах. Добре, з цим розібралися. Дякую за увагу.